Вітаю вас, друзі, мої любі хлопчики та дівчата! Ми з вами продовжуємо грати з блоками Дьєнеша. І сьогодні на занятті ми пригадаємо гру «Знайди будинок» та познайомимось з новою грою «Ланцюжок».
Сьогодні ми з вами будемо працювати з площинними блоками Дьєнеша. Подивіться на малюнок і розкладіть перед собою саме такий набір блоків. Молодці! А ще пропоную пригадати символи, які позначають ознаки наших блоків. Ці символи позначають таку ознаку, як розмір. Цей символ позначає маленькі блоки, а цей великі. Ці символи позначають колір блоків. Це всі жовті блоки, цей всі сині блоки і цей всі червоні блоки. А ці символи яку ознаку позначають, як ви гадаєте? Правильно, вони позначають форму блоків. Всі трикутні блоки, всі круглі блоки, всі квадратні блоки та всі прямокутні блоки. Все пригадали? Молодці! Тож можемо починати.
Допомагати на занятті нам буде великий жовтий круг і перед вами дидактична гра «Знайди будинок». Діти, перед вами вже знайома таблиця. Ми будемо заповнювати її блоками за двома ознаками, тобто за кольором та за формою. Заповнюємо цю таблицю самостійно. А тепер перевірте себе, чи всі заповнили таблицю так само, як і я. Молодці! Малюки, тепер перед вами нова таблиця. Хто помітив, чим вона відрізняється від попередньої? Вірно, на цій таблиці з'явилася ще одна ознака. Яка? Хто помітив? Правильно. Ознака, яка позначає розмір блоку. Давайте визначимо, який блок ми покладемо в це віконце, уважно прочитавши схему. Читаємо. Маленький, синій круг. Кладемо маленький синій круг. А тепер давайте подивимось, який блок ми покладемо в це віконце. Читаємо схему. Великий червоний трикутник. Який блок ми сюди покладемо? Великий червоний трикутник. Молодці. Далі ви таблицю заповнюєте самостійно. Тепер перевіряємо себе. Подивіться, чи всі ви заповнили таблицю так само, як і я. Молодці! А це завдання для самих уважних. Великий жовтий круг також вирішив заповнити нашу табличку, але помилився декілька разів. Ваше завдання – знайти ці помилки. Виконуємо. Друзі, ви дуже добре виконали попереднє завдання, тому наш великий жовтий круг пропонує вам нову вправу. Називається вона кодування. Що це таке? Зараз поясню. Ми з вами вже навчилися читати схему і знаходити відповідний блок. Давайте ще раз спробуємо прочитати схему. Читаємо першу схему, яка знаходиться вгорі. Маленький синій квадрат. І ставимо відповідний блок. Молодці! А тепер читаємо нижню схему. Великий жовтий трикутник. Ставимо відповідний блок. Схеми прочитали, блоки знайшли. А закодувати блок значить виконати завдання навпаки. У нас є блок, нам необхідно написати схему, яка позначає всі ознаки обраного блоку, тобто знайти розмір, колір та форму. Наприклад, допомагає нам наш помічник. І давайте визначимо його розмір. Вірно, великий. Позначаємо відповідною карткою. Молодці. Тепер визначимо його колір. Правильно, жовтий. Позначайте відповідною карткою.
Залишилось визначити форму. Вірно, круглий. Позначаємо. Давайте ще раз прочитаємо нашу схему. Великий жовтий круг. Все вірно? Молодці! Перед вами два різних блоки. Ваша задача – записати схеми до них. Виконуємо самостійно. Ну і що, мої любі діти, наше заняття добігло до кінця. Сьогодні ми з вами пригадали дидактичну гру «Знайди будинок», а також познайомились з кодуванням блоків. Ви в мене молодчинки. На цьому все. До нової зустрічі!